Używanie telefonów komórkowych oraz telewizji dozwolone jedynie.
Ми на Гран canaria.
Наш літак прилетів десь о 9 вечора, а о 10 Декатлон закривається. І ми мали встигнути до нього, хоча ой-ой-ой, ще скільки треба було до нього в'їхати.
Ми мали купити газ, бо в неділю Декатлон не працює, а якщо б ми не купили завтра, ми б фактично всю подорож були без газу, бо можливості в нас його купити не було б. Тому ми перли щодуху і... Хо-хо!
Ось він.
6 євро, і ми маємо купу щастя, 230 грамів газу маємо на 12 днів розтягнути.
І маємо купу щастя.
Завтра ми вибираємось на Tenerife паромчиком, у нас буде міні-круїз. Сьогодні вже шукаємо місце для ночівлі, десь, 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 невідомо поки що де. Але маємо надію, все буде добре, бо вечеря в нас буде казкова.
Бо ми маємо що їсти. <laughs>
Це і ті фікуси, які в багатьох у нас стоять вдома в якості кімнатних рослин на підвіконні.
Ми знайшли місцевий пляж. Подумали, що хто ж там буде ходити серед ночі. А як виявилось, що там вже теж були двоє хлопців із Бельгії, які теж надіялися, що їх ніхто не знайде і вони будуть спокійно спати. А внизу був океан. Це дуже красиво. Засинати і прокидатись під бій хвиль – це чудово.
Наш корабель. Скажи доброго ранку.
Доброго ранку. Чому летимо, бо у нас, як завжди, все впритик по часу.
Фінішна пряма наших ранкових пригод. Принаймні ми так сподіваємось.
Наш паром трішки спізнився, тому в нас було обмаль часу для того, щоб добігти до автостанції і встигнути таки на той автобус, який би нас довіз в гори Анага.
На півгодинки.
Але, на щастя, ми тут. Всього лише 40 хвилин і 2,5 євро на двох. І водій просто мчить по...
По серпантину такому жахливому я б там на машині так не летів.
От, ну і все, ми за 500 метрів до нашого хостелу.
Туристичного притулку там в горах Анага.
Так.
Швиденько, швиденько біжимо туди, кидаємо рюкзаки і наздоганяємо 4 години, які ми сьогодні вже спізнились, через те, що колись там декілька днів тому в Варшаві не полетів наш літак вчасно. Тут є карта треків і якраз посилюється дощ. Бігаємо по горам Анага, і тут є оглядовий майданчик, де видно на два боки зразу. І в одну сторону краса, і в іншу сторону. І теж краса. З обох боків гори і океан. Як твої враження?
Дуже красиво. Це дуже красиво. Це просто неможливо передати. Мені здається, що я сама собі не вірю, що я тут.
She wants to make a career.
Доброго ранку. Сьогодні понеділок.
And so she went to New Zealand to studying her English and had a she said she had a weird childhood because her mother is very strict and wants to do her a career, and so she says that she didn't have a real childhood,
У нас, як і у всіх, починається робочий тиждень. Єдине, що він починається на tenerife. Ви тільки погляньте, які чудові краєвиди у нас за вікном.
Це є гори Анага на острові tenerife, Канарські острови.
and she relived her childhood in this 1 year, went back, carried on her career, did the best, I mean, the best grades you can do, and goes now directly to university to study medicine.
Вони фантастичні. Ми зараз йдемо туди досліджувати маршрути, записувати треки і дуже сподіваємося, що коли ви дізнаєтесь, наскільки тут все доступно, красиво і легко дістатись, то теж приїдете подорожувати сюди.
And I think it really.
І зараз ми йдемо в гори Анага. Вони дуже сильно різняться від всього іншого, що є на tenerife. Це більш схоже на якісь міні-джунглі з величезними скелями, тонкими тропками і такою масивною-масивною рослинністю, то можна бачити позаду мене. І сьогодні ми йдемо до океану, спробуємо там викупатись, якщо будуть нормальні хвилі. І повертаємось назад на автобусі, бо назад є трохи довгий і нудний шлях.
Величезною перевагою на Tenerife є те, що тут і кемпінги безкоштовні, вони є державними у всіх заповідниках, і тут всі стежки теж є безкоштовні, хоча ми відвідуємо національні парки. Єдине що, завжди варто пам'ятати, що треба витратити буквально 3 хвилини свого часу для того, щоб здобути перміт, тобто це реєстрація на сайті, бо є обмежена кількість людей, які можуть за день відвідувати ці місця. Якщо ж ви цього не зробите, то штраф 601 і 1 євроцент.
Тут на кожному кроці просто фантастичні краєвиди. Такий файний хлопець Ілюха на єдиній пальмі, що тут є. На всій горі це єдина пальма. От нема більше тут пальм. Жодної пальми тут, ну, на всьому-всьому горизонті. І файний хлопець Ілюха вирішив, що він має тут бути. Куди б вона не вела, вона дуже гарна, і я хочу її розвідати. Ну, трошки стрьомно. Я скажу, що цю стежку можна радити тим, хто на Довбушанку з півночі заліз і йому сподобалося. Бо тут жерепу нема, але купа колючок, купа рослин. Всі стежки вони не горизонтальні, а під кутом таким на схил. Вони слизькі і нема за що триматись. Ну взагалі, ледве-ледве де є такі дерева, щоб вхопитись. Тому точно не з дітьми. І краще вже там зрізати з оглядового майданчика зразу до Ель-Драгіліо, ніж тут краєвиди добрі насправді, он з тієї сторони взагалі бомба. Океан, все таке. Але вони не вартують здоров'я точно. Зараз ми вже спішимо до Ель-Драгіліо, Альмасігі, і це є стежка, по якій нам бігти, бігти, бігти.
Сьогодні четвертий ранок, і ми вже біля підніжжя Тейде.
Нарешті ми наздогнали графік. Автобус спізнився на годину. Тепер ми мусимо трошки поспішати, бо нам ще йти йти. Ми хочемо ще зайти на Білу гору. Отут є карта, яка там показує, куди нам йти. Ось вона велика-велика. І починається стежка. А далі підемо в турпритулок Альтавіста, де будемо ночувати разом з купою французів, які їхали з нами в автобусі. Дуже веселі хлопці. Тут знов вийшло чудо, ми не взяли з собою чогось води, а йти нам трохи є. Але вони сказали, хочете води?
І
І ми сказали, хочемо, і вони нам дали оту 6-літрову чи 10-літрову баклаху з певною кількістю води.
тобто нам дуже пощастило. Знову.
Дива знов починаються, це добре. Сходження на вулкан Тейде відбувається наступним чином. Є два способи. Перший – автобус вас підвозить майже на висоту 2400, звідти є трек до притулку Альтавіста, там ви ночуєте і далі сходите на Тейде на світанку. Це якщо вам вдасться забронювати притулок Альтавіста. Якщо ж ви бажаєте здійснити ходження без ночівлі, то той самий автобус підвозить вас на 2400, ви сідаєте на підйомничок і піднімаєтесь на майже 3400, 3200. А далі останні пів кілометра висоти набираєте ніжками. Розкажи, де ми є на карті.
Ось здерта зірочка. Це ми тут. Тут видно, хтось так довго тикав пальцем і комусь показував, що аж це здер.
Куди ми йдемо?
Ми йдемо ось сюди.
А завтра?
Тут наш рефюзіо, наш притулок. А завтра ми тут так от йдемо і ось так от піднімаємося на Тейде.
І далі на Піко-В'єхо. Ми ледве на висоті 2600, а наш притулок знаходиться на висоті 3200 метрів. А підйом такий, звісно, з гарними краєвидами, але трішки виснажливий. І до того ж сьогодні прохолодно. Як думаєш, скільки градусів?
Ну, я думаю, що десь 16.
Христина оптимістка. Я думаю, близько 12, бо в пуховочках так не спекотно.
І так у нас зараз маленький урок вулканології. Ось погляньте, ось ці чорні язики. Це лава після останнього виверження вулкану, яке було близько 100 років тому.
Ось там вдалині видніються скелі, це стара кальдера, тобто старий кратер вулкану, який залишився після останнього виверження. Ось внизу такі величезні чорні валуни. Це насправді лава, яка скочувалася після виверження, але набирала на себе стару вже затверділу лаву і старі якісь там породи каміння. І от вони так набиралися одне на одне і таким от валуном залишалися десь внизу. А от все це навколо нас, ось, це пемза. Вона дуже легесенька, дуже-дуже-дуже і дуже тепла, якщо на неї сідати. От. І для того, щоб ви побачили справді, наскільки легкою буває пемза, це не радіація, все нормально, <laughs> воно таке є.
До цього часу наш підйом тривав пологою автомобільною дорогою. Тепер починається звивиста стежка. Просто в лоб. Он туди нагору.
Як виявилось, підйом тут доволі затяжний і доволі крутий.
Щойно почалася стежка, а не автомобільна дорога, то йти стало складніше. Було б добре мати trekking палиці з собою, ми, на жаль, не маємо. Тут просто неможливо не зупинятись і не милуватись краєвидами. Ми зараз набрали від автобусної зупинки близько 700 метрів висоти. Загальна висота зараз наша близько 3000 метрів, вже понад 3000. І звідси дуже добре видно стару кальдеру або старий кратер вулкану. Він оповитий хмарами. А зараз ми біжимо все вище, вище, вище і вище.
Нарешті ми сидимо у притулку. Тут вже немає вітру, немає холоду. <laughs> Тут тепло.
Є снікерс.
Я снікерс.
Твердий, як камінь від холоду, бо на вулиці, мабуть, вже близько нуля було. Дуже холодно.
Не знаю, але вітер просто дуже холодний.
Хочеш чаю, може?
Дуже.
Гарячого?
Так.
Зробити?
Угу.
Бо в нас є джетбой. Дивимось на тінь від вулкану Тейде, де ми завтра будемо. І тут сонце сідає і просто бомбезно. Просто бомбезно.
Це, напевне, буде, ну, моя, це точно найбільш високогірна ночівля. Тут висота 3260 метрів.
Три. Та, моя теж.